Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаве дерево. Уяви дерево, настільки велике, що коли стоїш біля його стовбура, здається, торкаєшся самої історії Землі. Його вершина губиться десь у небі, а коріння, можливо, сягнуло глибше, ніж історія людства. Це секвоя, один з найдавніших і найвеличніших живих організмів на планеті. Вона бачила зміну епох, підйом і падіння імперій, і все ще стоїть, тиха, спокійна, могутня. Деяким секвоям понад три тисячі років. Вони проросли ще тоді, коли не було ні Риму, ні Києва, ні навіть більшості сучасних народів. Ти тільки уяви, дерево, що почало жити ще до народження Христа, і досі росте під сонцем. Хіба це не вражає? Секвоя росте переважно у Каліфорнії, вздовж Тихоокеанського узбережжя, де вологе повітря туманів живить її крони. Тут вона створює цілі храми природи, ліси секвой, у яких панує дивовижна тиша. Коли заходиш туди, відчуваєш, ніби потрапив у святиню, де повітря пахне часом. А тепер трохи фактів. Існує два основні види: вічнозелена секвоя, найвища рослина на землі, та гігантська секвоя, рекордсмен за масою. Найвища відома секвоя має ім'я Гіперіон. Її висота понад сто п'ятнадцять метрів. Це приблизно як тридцятивосьмиповерховий будинок. А дерево генерал Шерман, гігантська секвоя з національного парку Секвоя, має масу понад тисячу триста тонн і об'єм близько тисячі п'ятисот кубометрів. Воно настільки величезне, що його стовбур важить як десятки синіх китів разом узятих. Але в чому секрет довголіття цих дерев? Секвоя має надзвичайно товсту кору до сорока сантиметрів, і вона майже не горить. Завдяки цьому дерево може пережити пожежі, які знищують усе навколо. Ба більше, саме полум'я допомагає їй розмножуватися. Жар розкриває шишки, випускаючи насіння. Тобто вогонь, який для інших смерть, для секвої – народження. Її коріння не дуже глибоке, лише два-три метри, але розходиться на десятки метрів навколо. Та найцікавіше, коріння сусідніх дерев переплітається. Секвої буквально тримають одна одну, утворюючи спільну мережу підтримки. Можливо, саме тому вони вистояли тисячі років, бо стоять разом. Це чудовий приклад того, що сила не в самотності, а в єдності. Їхні крони – це справжні окремі світи. На висоті понад сто метрів, де туман осідає на листя, формується власний мікроклімат. Прохолодніше, вологіше, м'якше світло.
Тут живуть мохи, папороті, птахи і навіть дрібні ссавці. У верхівках секвої можуть існувати цілі міні-екосистеми, які ніколи не спускаються на землю. А тепер поглянь на їхню історію з людського боку. У дев'ятнадцятому столітті секвої масово вирубували заради деревини. Люди навіть не усвідомлювали, що нищать дерева старші за їхні цивілізації. На щастя, на початку двадцятого століття розпочалися програми охорони, і сьогодні більшість цих гігантів зростають у національних парках Йосеміті, Секвоя, Редвуд. Тепер кожен, хто приходить у ці місця, говорить пошепки, так, ніби стоїть перед чимось святим. Секвоя – це не просто рослина, це символ витривалості та вічності. Її ріст повільний, лише кілька сантиметрів на рік, але цей рух не зупиняється ні на день. Вона переживає бурі, вогонь, снігопади, навіть блискавки. Частини стовбура можуть обвалитися, але дерево продовжує жити. Навіть після падіння воно не гниє десятиліттями. Лежить, годує мохи й гриби, дає притулок новим паросткам. Життя не зникає, воно лише змінює форму. Може, саме тому секвоя так глибоко вражає людину. Вона нагадує нам, що не потрібно поспішати, не потрібно прагнути блиску, достатньо міцно стояти своїм корінням у землі і тягнутися до світла. Бо справжня велич у спокої. А тепер запитай себе, що залишиться після нас? Будівлі, дороги, технології – усе це зникне. А секвоя, можливо, й далі стоятиме. Стоятиме, як стояла тисячі років. І якщо б вона могла говорити, то, мабуть, сказала б: «Я бачила, як ви приходили й йшли, але життя, воно завжди триває». Тож, якщо тебе вразила ця історія, постав вподобайку, підпишися на канал, щоб не пропустити інші неймовірні історії з природи. Бо світ рослин – це не просто фон для життя, це саме життя, яке триває навіть тоді, коли ми перестаємо дивитися.